Гріпси ODI Reflex та Reflex XL. Реально бестселер цього року, дуже класна гріпса. ODI вирішили з різних моделей додати всі свої топові технології. Тут у нас і частинка від ODI Long Neck, Elite Flow, Elite Pro, Ruffian. Реально вони об'єднали свої найкращі технології і вийшло реально дуже круто. По вазі. Рефлекси важать у нас 108 грамів. Reflex XL у нас важить 118 грамів. Довжина гріпси здебільшості 135 мм, і ця гріпса не є винятком. Вони існують в двох товщинах 33,5 та 34,5 мм. Для чого це потрібно? Для того, щоб, якщо у вас маленька долонька, взяти трішки меншу діаметр, якщо побільше, то більшу. Відповідно, можна підібрати за ергономікою собі більш зручну та комфортну гріпсу. Також хочу зазначити, що їх потрібно також правильно встановлювати. Зрозуміло, що в них є помітки в зоні баренд left та right, відповідно, ліва та права, а також їх потрібно правильно встановлювати в плані окружності. В зоні баренди логотип повинен виглядати саме ось так. Тоді гріпса буде знаходитися в правильному положенні і буде працювати максимально правильно. Дуже рекомендую ці гріпси всім та кожному, реально the best.